Так, наступний урок los artículos definidos e indefinidos, означені та неозначені артиклі. Можливо, ви вже зустрічали, скоріш за все, якщо ви були присутні на наших попередніх уроках, ви бачили, та, що там десь з'являється el, десь la, тому зараз ми їх більш детально, комплексно подивимося. Що таке означені артиклі? Іспанською називається definidos, та? Це конкретні якісь предмети, да, про якісь конкретні предмети, об'єкти йдеться мова. Ми використовуємо означені артиклі, воно навіть слово означене, да, щось конкретне означає. Коли ми говоримо про е, речі, які відомі співрозмовнику нашому, да, або в контексті зрозуміло, про що йдеться мова. А, давайте подивимось приклад. Quiero la mesa. Я хочу стіл. По факту la не перекладається як цей, тому тут ми його поставили в душу, в дужки, в дужечки. А це конкретний стіл. Я хочу стіл. Я його бачу. Наприклад, моя подруга, да, теж його бачить, я кажу quiero la mesa, можу навіть пальцем показати, що, або, наприклад, сказати сюди, quiero la mesa, можна сказати esa mesa, да, цей стіл, а, ось це, цей, ця, ці, он, ті, ми з вами ще трошечки пізніше подивимось, воно вже є в курсі а, на цьому рівні, а, тому ось це у вас буде. Але що означає la? Що якийсь конкретний стіл я хочу, а не якийсь загальний. Якщо б я хотіла сказати, що я б хотіла купити собі якийсь стіл, ми трошки забігаємо, да, наперед, ми б використовували una, quiero una mesa, я хочу, ну, якийсь неконкретний стіл, да, я ще не обрала. А, повторюємо, да, el – це артикль для іменників чоловічого роду, які стоять в однині. La для жіночого роду в однині, los – це для чоловічого роду в множині, і las для жіночого роду в множині. Да, отут у нас є приклади. El coche, el profesor, el museo, el río, да, los coches, los profesores і так далі. А la niña в множині, las niñas, la ciudad в множині, las ciudades, la flor, las flores, la mesa, las mesas. Йдемо далі. Неозначені артиклі. От знову ж таки, назва каже сама за себе, да, indefinidos іспанською, якщо що. А, якийсь будь-який предмет, або навіть не будь-який, а якийсь неконкретний, неозначений. Воно реально само за себе каже. Тут легко запам'ятати.
А, так, або цей предмет раніше не згадувався, ми, навіть якщо я знаю, да, про цей предмет щось, але в розмові е, він не згадувався, або співрозмовнику цей е, предмет невідомий, ми використовуємо неозначений артикль, да? Або про щось неконкретне, як у нас був приклад, я хочу якийсь цей, я хочу купити якийсь будинок собі. Да? Знову ж таки, давайте подивимося граматично, як це виглядає. Un – це неозначений артикль чоловічого роду однини, una – жіночий рід однини, unos – відповідно чоловіча множина, unos – жіноча множина. От тут теж приклади ви можете подивитися, так? Давайте зробимо якусь вправу. Так, загружаємо. Дивіться, oso, так, oso, ведмідь. Що нам тут треба обрати? Закінчення О чоловічого роду ми попередньо тільки-тільки прийшли з теми жіночий та чоловічий рід, та, і ми пам'ятаємо, що а, якщо на О закінчується це чоловічий рід, то el, oso, да, і тут тридцять таких прикладів, тому практикуйтеся. Е, дивіться, ситуаційні приклади. Оце тема прикольна. <laughs> Дивіться, у нас є конкретна ситуація, да? От як ми в ситуації в житті, який артикль ставили. У ресторані яка ситуація відбувається? Quiero una sopa. Я хочу якийсь суп. Да? Просто якийсь суп, я ще не знаю, я ще не дивилась в меню. Але pero la sopa de tomate está muy rica. Але томатний суп дуже смачний, тобто конкретний суп з меню. Коли це може використовуватись? Коли я кажу, що томатний суп якийсь конкретний, да, був смачний. Наприклад, офіціант вже мене бачив, да, і він теж пам'ятає, ми там думаємо собі, да, що він пам'ятає, що я там замовляла томатний суп. Да, і я кажу, ну, ось, да, томатний суп був смачний. Тобто співрозмовник не розуміє, про який суп йдеться мова. Або ми можемо, це ж конкретний суп, да, томатний суп, якщо, наприклад, тикаємо пальцем ми нашому там другу, да, з яким ми прийшли в кафе, і е, він бачив, про який суп йдеться мова. Це конкретна страва з меню. Да? В такому випадку теж це означення, що ну, тут легко, да? У школі якась ситуація, наприклад, necesito un cuaderno, мені потрібен якийсь зошит. Яка ситуація? Так, мені треба щось записати, дайте мені будь-який зошит, я запишу собі, да, щось. Або ситуація з означеним артиклем. Синій зошит мій, конкретний, наприклад, ситуація, да, викладач роздає зошити, да, перевірені після домашнього завдання, і ви кажете «El cuaderno azul es mío». Да? От там на столі лежать зошити, і ви кажете, от «El cuaderno azul es mío», да? Ви бачите цей зошит, це конкретне щось. У магазині «Busco unas zapatillas», я шукаю якісь кросівки.
Тобто не конкретні, просто, ну, мені треба вже оновити, да, свій гардероб, своє взуття якесь. А також є речення з неозначенням. Да? Білі кросівки дуже зручні. Las zapatillas blancas son muy cómodas. Яка ситуація може бути? Ну, наприклад, ми з подругою прийшли в торгівельний центр, я поміряла такі кросівки, такі кросівки і кажу, ну, знаєш, оці білі, да, або навіть не казати оті, просто Las zapatillas blancas son muy cómodas. І подруга моя знає, що от ось про які кросівки йдеться мова, да, і я знаю, тобто це конкретні якісь кросівки. Думаю, зараз я вам так розповіла, <laughs> що це настільки зрозуміло, що можна навіть далі ці всі завдання не проходити, тільки ось ці відео дивитися і все. Ось, однина. Дивіться, це практика для артиклей однини. У вас тут є ситуативні, да, якісь речення, і навіть вам пише означений артикль. Можна було насправді того не писати, можете, не знаю, не підглядати, що пише після стрілочки, хоча боковим зором це і так видно. Але тут так все просто по полочкам розкладено, що тут важко не зрозуміти. Ми з подругою тримаємо в руках одну конкретну книгу. По-перше, пишу тут конкретно, по-друге, пишу тут, що це означений артикль, щоб ви точно зрозуміли. Значить, конкретна книга. Книга – це е, чоловічий рід в іспанській мові, да? Закінчення О, конкретний артикль, да, означений – це L, вписуємо L. Ось тут беремо, вписуємо L. Далі, я хочу купити якийсь будинок, не конкретний, да? Una casa. Чому una? Тому що una – це жіночий рід, casa – це жіночий рід, да? Una має бути відповідно, да? Як і рід е, іменника. І una, тому що щось не конкретне. Все отак от берете, робите множину також пророблюєте, да, щоб практики не було мало. Тут ми бачимо, що вправ вже багато, да? Ну що, як ти, ти молодець, да? Такі підтримочки для вас. Погнали далі, гортай нижче, гортаємо. Дивіться, тут якісь є ситуації, да? Означені предмети, неозначені предмети вам треба класифікувати. Ситуація Ella tiene un gato, у неї є кіт. Un ми бачимо не конкретне, да? Артикль, значить неозначений. El gato negro es mío, чорний кіт мій. Тобто ми бачимо, про що йдеться мова. Це як ситуація з зошитом синім, да? Синій зошит мій, чорний кіт мій. Далі, е, давай закріпимо результат. Тест означені артиклі, конкретні предмети. Переходите за посиланням, робите тут, да, ось навіть якщо ви не знаєте ось цих слів, да, necesita agua para crecer, вам головне знайти ось цей іменничок. Зазвичай він стоїть, ну, типу, іменник з артиклем зазвичай, як правило, в більшості випадків, в більшості випадків не розривають. І виходить, що якщо бачите отут от пропуск такий, то значить pintores – це і є той іменник, який вам потрібен. Навіть переклад можете не знати. Отак от дивіться і робіть pintores закінчення «е», Е, Множина значить la, чоловічий рід, множина los, все. Тут що planta, жіночий рід, однина, la, все. Е, Тут нема вправи такої на розрізнення е, артиклів означені, неозначені. Тут конкретно означені, потім ви переходите за посиланням, і тут будуть окремо неозначені в другому посиланні. Все, бачите, тут досить багато вправ, щоб ви це попрактикували і були впевнені в цій темі. Все. Я дуже сподіваюся, що вам цей курс подобається. Пишіть а, нам на сторінку ваші відгуки взагалі, як вам важко, не важко, а, щоб ми розуміли, да, що можна або покращити, або ну, щоб взагалі наш, е, наша з вами комунікація зберігалась, щоб ми мали ваш фідбек, ваші відгуки, це для нас дуже важливо. Чи все зрозуміло вам, чи, можливо, якісь питання є. Да? По питанням пам'ятаємо, у вас є куратори назначені, у когось я куратор, е, тому звертайтесь, да? Звертайтесь до вашого куратора. Все. На цьому все. До нових зустрічей в нових темах.